Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Поцілили по медичному закладу та житлових будинках у Херсоні. Випустили сім керованих авіабомб на Бериславський район. Як минула доба під обстрілом російських військових. Здай пропагандистську, застарілу або непотрібну тобі літературу та допоможи Збройним силам України. Херсонські бібліотекарі започаткували акцію «Квіти замість пошкоджень у місцях влучань російських снарядів у будівлі». Херсонський бариста Олексій Мельниченко створив серію ілюстрацій про місто. Зруйнована покрівля, перебиті балки на даху. Завгосп медичного закладу Сергій показує наслідки обстрілу будівлі російськими військовими. Розповідає, це сталося одинадцятого лютого близько дванадцятої години.
В воскресенье прилетело нам на крышу, перебило стропилы, и вот это отопление перебило. И вся вода с отопления пошла вниз, и кабинет затопило. И поотлетала все, вся штукатурка. Она ж глина, солома. Все поотлетало. Но, слава богу, был выходной день, и никто не пострадал.
Директор медичного закладу Олег Мазуряк говорить, будівля під обстрілом російських військових всьоме. На момент атаки медперсоналу у приміщенні не було.
Накрило кришу, розрушило, значить, угол приміщення трьохповерхового. Кстати, воно знаходиться під захистом як пам'ятка архітектури, цей будинок. Значить, розрушило одно крило, десь метрів п'ятдесят з одного боку, порушені стропіла, крокви, шифер, значить, в трьох кабінетах обвалені потолки, перебило е- кабель освіщення і е- подачу гарячої води, тепло, значить, е- трубу десь в чотирьох містах перебило.
Це інший район Херсона. Комунальники забивають вікна та прибирають уламки після обстрілу, який стався одинадцятого лютого. Всього за минулу добу російська армія випустила двадцять шість снарядів по Херсону, Антонівці та Садовому, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Поранена шістдесятидворічна жінка, яка перебувала в маршрутці на мікрорайоні Острів, потрапила маршрутка під обстріл. Жінка отримала поранення ноги і також шпиталізована. За минулу добу сім керованих авіабомб було скинуто на Населені пункти Бериславського району. Зафіксовано вісім ударів Б П Л А, в основному це F P V-дрони, і також нашими силами оборони збито чотири дрони «Ланцет» на територію Херсонщини.
Також минулої доби війська Р Ф обстрілювали Бериславську, Тягинську, Милівську та Новоолександрівську територіальну громади, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, наніс удари по населеному пункту Монастирське Новорайської територіальної громади. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців та приватні транспортні засоби. Окрім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Золотій Балці та село Львову. Крім цього, ворог запальними снарядами обстріляв населений пункт Львове. На жаль, в результаті авіаційних ударів в селі Монастирське двоє чоловіків отримали поранення.
Всього за минулу добу російська армія тридцять два рази атакувала правобережну Херсонщину, випустили сто дев'яносто чотири снаряди. Внаслідок обстрілів троє людей поранені, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Застаріла, нецікава пропагандистська література може допомогти українським військовим, вирішили херсонські бібліотекарі.
Акція проходить в всіх філіях, працює зараз в Херсоні їх одинадцять, всі відгукнулися дуже активно. Голови О С Б Б відгукнулися, написали нам на електронну пошту листа і залюбки приймуть участь у цій чудовій акції.
Кошти на за макулатуру будуть спрямовані на авто для п'ятдесят шостої бригади Збройних сил України, і в якому служить наш депутат Херсонської міської ради В'ячеслав Білковський. Ще до цієї акції наші користувачі приходили до бібліотеки і запрошували книги, приносили, які їм не потрібні. Ми збирали в окремий там куточок, а потім от така ініціатива виплила, що ми хочемо допомогти нашим воїнам, які воюють і яким не, ну, не вистачає коштів на наше обладнання.
Така ініціатива для України не нова, говорить начальниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська.
Ми вирішили своїми посильними можливостями долучитися по збору літератури, яка вже застаріла, яку люди не хочуть мати на своїх поличках. Я маю на увазі література пропагандистська, російська, або, в принципі, література, яка вже втратила свою цікавість для людей. І Е, найголовніше, дуже багато людей готові допомогти, донати збираємо, але хтось фізично, фінансово не може це зробити.
Містяни акцію підтримали. Були випадки, коли книг було так багато, що їх до бібліотеки привозили автівками, розповіла Світлана Думинська. Окрім застарілих книжок, просять приносити і кнопкові телефони, які потрібні українським військовим. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон. На його ілюстраціях лікарня, музичне училище, морська академія, кіноконцертна зала та інші будівлі, які неодноразово обстрілювала російська армія. Пошкодження і руйнування автор Олексій Мельниченко прикрив квітами.
Я почав малювати саме так, як я це бачу. Для, для того, щоб донести, ну, робити такі ілюстрації, для того, щоб донести е, людям, що Херсон не стає гіршим від е, якихось прильотів.
У серії десять будівель з Херсона та дві визитівки з області – Хабловський задній маяк біля Станіслава та арт-об'єкт «Кавун» з Нововоронцовки. Олексій показує першу роботу, з якої почалась серія ілюстрацій «Херсонщина квітне».
Перший малюнок був, це... Зараз, момент. Це була Херсонська е, державна академія морська. Е, я її вперше намалював, бо е, кав'ярня знаходиться біля цієї <laughs> академії. От, і, е, і в мене е, ось цей малюнок саме перший.
Ідея малювати архітектурні, культурні і туристичні пам'ятки, розказує Олексій, виникла під час окупації. Влітку дві тисячі двадцять другого він із дівчиною виїхав до Києва. Там вирішив друкувати листівки із зображенням Херсона, а кошти від продажу перераховувати на потреби Збройних сил України.
Я думав, що треба щось робити для того, щоб підтримувати наше З С У, щоб скоріше це все е, звільнили, бо саме тоді у нас були дуже важкі часи, е, що стосовно е, всіх умов, там, проживання і зарплатні, там, ну, було важко. Але ну, ми хотіли повернутися назад, бо Херсон – це наш дім.
Після звільнення міста повернувся до Херсона і продовжив малювати. Ілюстрації розвішував на стінах кав'ярні, де працює баристою. Там же на робочому місці і малював, каже Олексій.
Потім якось е, сюди е, вперше прийшов заступник нашого О Д А От, і побачив мої малюнки. І він такий: о, а скільки це коштує? Я говорю, а це не продається. Бо це моє, я буду тут виставляти, бо таке моє бачення. Ну, походив, подумав, потім якось через деякий час приходить і говорить, що а, а не хочеш доробити ще малюнків і зробимо календар.
За кілька тижнів, розповідає, він тримав календар у руках.
Календар вийшов ось такий, це не на продаж, ось тут підписано, що малював його саме я, тут на, на кожній є мій підпис там. І, а потім ось йде тут підпис, музична школа.
Календар подарунковий, його примірники обласна військова адміністрація презентуватиме гостям, які приїжджають до Херсона, каже Олексій. Зараз автор планує доробити варіант календаря для продажу, аби допомогти військовим, які звільняють Херсонщину. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.